Друзі, поки погодка радує нас сніжком, отакою от предновогодній, знаєте, покривало на цій сірій землі, друзі, я хочу вам нагадати, що в нас найкраща в Україні оренда машин з викупом. Без банків, без кредитів, без поручителів, відсотків, кредитних історій і так далі. Друзі, просто прийшли, просто обрали авто, яке вам подобається, і взяли його в нас в оренду з викупом по договору. п'ятнадцять хвилин, і ви на машинці. З вас паспорт, І Н Н, прописочка. Та за два місяці е, орендній вартості з викупом. Все, друзі, все. І ви кайфуєте, вже насолоджуєтесь, їздите на своїй машинці. Е, Сплачуєте просто на розрахунковий рахунок нашої компанії по договору. І все, друзі. Отакі умови найкращі в Україні. І зараз, до речі, в нас дуже багато е- акційних пропозицій. Тож переходьте в телеграм-групу та обирайте ластівочку, яка подобається саме вам. З Новим роком, друзі, вас!